Мені, як тривожній людині, хочеться все контролювати. Мій мозок постійно прораховує тисячу мільйон різних варіантів розвитку подій, про все, намагається вижити, вигадує найстрашніші варіанти подій. І це не мій свідомий вибір, я не обираю думати про це, це відбувається у фоновому режимі тоді, коли я живу своє життя. Так от, сьогодні моя йога була про те, щоб відпустити контроль. Йога дуже гарно демонструє це, вона показує те, що ти не можеш контролювати навіть своє тіло. Йога, вона показує те, що ти ідеально не можеш контролювати навіть своє тіло. Ти хочеш зробити асану, а вона не виходить. І ти можеш зробити тільки те, що ти можеш зробити. І не можеш зробити того, чого не можеш. Ти не можеш зробити асану, але ти можеш спробувати, можеш прикласти зусилля, можеш виконати техніку. Емоційна складова, те, що йога дозволяє відпустити контроль, вона каже, ось, ти робиш все, що можеш, це просто пікове навантаження. І ти не можеш зробити водночас всього, але ти викладаєшся на всі сто процентів. І одночасно ти не контролюєш своє тіло і не можеш зробити всього повністю. Тож, це дуже гарно показує такий стоїчний принцип того, за що ми можемо відповідати, і того, за що ми не можемо відповідати. І найважливіше у цій історії те, що йога дає прямий досвід. Тобто це не лише думка, яку я вам передала, це реально змінений емоційний стан. Оце відчуття контролю, тривожні люди, ви знаєте, про що я. Це коли ти наче ціпенієш зсередини, все всередині тебе зжимається, напружується, емоційно ти втомлюєшся від контролю своїх цих думок, від контролю ситуації, ти намагаєшся зробити те, що не можеш, і все одно намагаєшся, і всі сили забирає цей процес. А йога, вона наче дає відкинути ці кайдани цього розуму, цього контролю, відчути себе вільним, вільним чи вільною від цього, відпустити контроль. І це дає глибоке розслаблення, це дає велике щастя, якісь, можливо, ендорфіни, серотоніни виділяються, я не знаю, але це прямий досвід. Тобто це реальна зміна, а не просто розмови. Тож, хто такий же тривожник, як і я, запрошую вас на практику відчути це на собі. Пишіть плюсик на цю сторіс, і ми попрацюємо з вашою тривогою.